Перший раз побував на батутах, на горках, в шариках.
Свято дуже круте, мені дуже сподобалось і подаруночки також. Віртуальна реальність. Дуже сподобалось і дуже крута.
Мені здається, що тут діти трошки можуть відволіктися те, що в нас зараз робиться в країні, і відчути радість, отримати задоволення. Дуже дякуємо.
Самі б ми цього свята не зробили. Нам дуже допомогли фонд Ігоря Палиці, тільки разом. Дуже вдячні, що є такі люди, які не байдужі саме до родин такої категорії, як родин захисників.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з дитячим центром організували для діток загиблих наших воїнів невеличке свято, приурочене прийдешньому Різдву та Новому року. Цими дітками опікується організація об'єднання матерів та дружин захисників України. Ці дітки опинилися в надзвичайно тяжкому становищі, адже вони втратили своїх найрідніших людей. І наша задача сьогодні дбати про ці родини, про цих діток, дарувати їм наше тепло, нашу підтримку і нашу турботу.